Суперліги Львівщини АФЛ. Перший матч у нас вже відгримів. UNO MAS переміг свого суперника МФК «Штурм» з рахунком 5-2. І зараз нас очікує не менш. Десь наприкінці можемо це з вами зробити. Тож прошу писати ваші коментарі. Пролунав у нас стартовий свисток цього матчу. І одразу Володимир, 12-й Ріпей Ярослав Богдан, резервний голкіпер Паращин Назар під номером 10, 4-й Тарасович Тарас, 13-й Карабин Олег, 11-й Ільчишин Олег, 17-й Великий Олесь, 7-й Федина Іван, 8... Пилипишин, передача на Томашевського. Согор, класна комбінація, удар від Пилипишина, стійка, зараз ляючи 3 бали у турнірній таблиці, удар від Тітуніна, блок зараз від Сорочича. Знову Пилипишин Назар. Тітунін. Тітунін зараз отримує м'яча, він може пробувати з цієї позиції, який удар від нього. Зря не дотягувався до цього м'яча. Відбити він його навряд чи вже міг. Тож стійка каркас воріт дійсно зараз Штурм від пропущеного голу врятував. Федина чи місцевого чемпіонату. Сьогодні ці арбітри будуть виступати на матчі Штурм. Федина. Розіграш стандарту. Паращин. Гарна, класна позиція була Тарасовича. Так, Орест Дуцяк показує, що потрібно виконати кутовий удар на користь Уномасу. Смихалець відбиває руками. Пилипишин. Помилка від когось з захисту. І тут фол. Тут фол призначає Орест Дуцяк. Поки що не беруся сказати, чи це штрафний удар, чи це пенальті. Скоріше за все, що все-таки у штрафному майданчику був фол. Ні, Орест Дуцяк Покавського. Знову Пилипишин. Проти нього діє Сорочич. Сорочич відбирає, йому вдається це зробити. 2-1 виходять і Сорочич виконує сам цей удар, попри те, що Ільчишин рухався на протилежному фланзі, могли розіграти голкіпера і забивати вже в пусті ворота, але Сорочич потужним ударом віддає на Дениса. Денис пробиває. Непоганий удар, проте Михалець на місці. Лишин. Лещишин Тарасович активно вступає у відбір, і м'яча, здається, відбирає. Василь Денис поборовся у підкаті. Потрібно тут зараз забивати, і що робить зараз UNO MAS? Дійсно, десь включили активний силовий пресинг, вступили у боротьбу, м'яча відібрали.
Переходимо ми до другого тайму першого матчу третього туру. Юрій. Головний тренер Юрій Когут. Максименко зараз гострий випад може бути. Пробиває Михалець в гарному. 18-й Корженко Вадим, 33-й Закалюжний Андрій, 19-й Цибик Юрій. Іваненко зараз перехоплює. Удар від нього. Низом. Прицільно. Хороші позиції для удару. Томашевський Юрій. У нього також хороший удар. Бити він не збирається. Тітунін! Потрібно тут забивати! Що робить зараз Тітунін Анатолій? З якої позиції він завдав цього удару? М'яч прийшовся у стій. Грати на отримання рахунку, що десь більше на контратаках будуть намагатися ловити суперника. Согор проходить вже трьох гравців Штурму. Пробиває Михалець тут на місці. Знову Согор забиває зараз Пилипишин Назар. Знову класна гостра атака від Уномасу. Розіграли все дуже добре. Кучер блокує. Знову Тарасович. Корженко. Цибик буде завдавати удару. Так, завдає удару. Респект обидвом командам. Поділили вони м'яч в цьому моменті. І ось зараз Тітунін. Томашевський помилився при передачі. Тітунін змушений фолити. Тітунін змушений фолити і отримує заслуженого гірчичника. Сорочич віддає на Корженка. Корженко може пробувати. Тут Марухняк. Впевнено діє, все гаразд. Марухняк забиває! Ой-ой-ой! Який м'яч зараз забиває Василь Марухняк. 4-1. Сподівались ми десь навпаки на відновлення інтриги, що у грі 5 на 4 Штурм все-таки м'ячі почне відквитувати. Ільчишин потрібно тут зараз забивати, тільки я про це заговорив. Штурм завдає удару у відповідь. Прийняти. Карабін, високий Карабін головою грає, скидав на Сорочича. Тут відбилися гравці Уномасу. І зміна одразу. Зміна одразу. Знову будуть виходити у 5 польових. Очевидно. Цибик вже одразу підказує щось. Спека та видовище. Тарасович Тарас. Цибик, Ільчишин на Дениса. Десь передача на додачу. Корженко ледь не добіг, але все гаразд. Уномас з м'ячем. Ось гарна передача на Кучера. Кучер! Команди Уномас з перемогою. А МФК Штурм бажаємо успіху у наступних поєдинках у Суперлізі Львівщини. Повернемося з вами вже до матчу.